Козацькому роду немає переводу. У реєстрі війська Запорізького тисяча шістсот сорок дев'ятого року в списку козаків Вільшанської сотні Корсунського полку був Феська Симиренко, а згодом тисяча сімсот сорок четвертим роком був такий вільний козак Андрій, а потім відомо про Степана Андрійовича, який служив двадцять років у війську козацькому на Січі, а потім згодом чумакував, коли Катерина Друга розпустила козацьке військо. Його сина Федора записали в кріпаки. Федір з тестем спочатку орендував млини, а потім будував млини на річці Рось. Заробивши грошей, Симиренко викупив свою родину з кріпацтва. Згодом він став членом гільдії купців. Своїх синів Федір відправив навчатися до Парижа. В голодний тисяча вісімсот тридцятий рік Федір і брати Яхненки безкоштовно годували десять тисяч селян, роздавали борошно селянам. Сини Федора, Платон та Василь, закінчили політехнічний інститут в Парижі, побудували власну цукроварню. В тисяча вісімсот сорок третьому році побудували перший в Україні і взагалі в Російській імперії механічний пісково-рафінадний завод. В тисяча вісімсот сорок шостому році машинобудівний завод, на якому збудовані перші пароплави для Дніпра. А назвали їх Українець та Ярослав, щоб експортувати цукор до Європи. Платон був не тільки конструктором та засновником машинобудівництва, він ще захоплювався садівництвом, вирощував та вдосконалював плодові сорти. Вони одні з перших зробили пастилу. Платон заклав унікальний дендропарк, оранжереї, розсадник, а згодом це став науково-дослідницький інститут. Брат його Василь теж був конструктор та технолог в галузі цукроваріння.
Василь Федорович був меценатом, підтримував українських письменників, композиторів, видавців, помагав українському театру. Нащадків у нього не було, і він заповів всі свої кошти на розвиток вітчизняної науки та культури. Син Платона Левко Симиренко вивчав рослини ще у батьківському саду. Був засланий до Сибіру після університету через політичні погляди. Після повернення Левко заснував у Млієві помологічний розсадник, першу в Україні лабораторію садівництва. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році у колекції Симиренко мав майже три тисячі сортів плодово-ягідних, горіхово-плідних і квітково-декоративних рослин. Серед них дев'ятсот яблунь, вісімсот вісімдесят дев'ять груш, триста п'ятдесят черешень та вишень, сто п'ятнадцять персиків, п'ятдесят шість абрикос, сорок п'ять горіхів, сто шістдесят шість сортів агрусу, дев'ятсот тридцять сім різних троянд. А крім того були ще різноманітні хвойні дерева та кущі, бузок та інші. Найвідоміший плід його праці – сорт яблука Ренет Симиренко, названий на честь батька Платона Симиренка. Ці зелені яблука відомі кожному українцю. Яблуко було теж репресовано, так само, як його творець Левко Симиренко. Сорту змінили назву і витіснили з України, щоб стерти з людської пам'яті імена славного роду, роду талановитого, шляхетного, розумного, працьовитого. Левка Платоновича Симиренка знали у світі, лише вдома він був не пошанований владою, переслідував його царський та більшовицький уряд. На жаль, Левка Симиренка було вбито підступно невідомими бандитами в тисяча дев'ятсот двадцятому році у власній оселі на Різдвяні свята. Влада боялася українського патріота.
Його сина Володимира, який став ученим із світовим ім'ям, теоретиком садівництва, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році засудили до розстрілу. А син Володимира, Олекса Симиренко, став видатним соціологом у С Ш А. У селі кожна сім'я і українців, і фахівців із-за кордону мала свою окрему будиночок з садком і городом. Працювали лазні, крамниці, лікарня, бібліотека, театр, водогін та газове освітлення вулиць. Було за що владі ненавидіти і боятися цю родину. Ми йдемо до будиночка, в якому в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році зупинявся Тарас Григорович Шевченко. Саме Симиренко став меценатом, і світ побачив великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Як це мило, це гарно. Троянди. Багато троянд. Висаджені з любов'ю. За всім цим дуже гарно дбають. Ось так я хотіла вам розповісти про родину Симиренків. Роду Симиренка, в жилах якого текла кров вільного й винахідливого козака Степана. Воістину кажуть, козацькому роду немає переводу. Як тобі парк у Млієві? Дуже гарно.